Доброго вечора, колеги. Пропоную перейти до розгляду питань порядку денного. Кворум у нас дотриманий. Так. Питання по порядку денному. Про затвердження положення про конкурс на посаду керівника закладу загальної середньої освіти, проведення штатних одиниць, про надання пільг на харчування вихованцям закладів дошкільної освіти, дошкільних підрозділів закладів загальної середньої освіти, учням закладів загальної середньої освіти у 2025 році, про надання згоди на безкоштовну передачу контейнерів для сміття із балансу відділу освіти Червоноградської міської ради на баланс комунального підприємства Червоноград Житлокомунсервіс, про перейменування відділу освіти Червоноградської міської ради, про перейменування інклюзивного ресурсного центру Червоноградської міської ради Львівської області, про перейменування Центру професійного розвитку педагогічних працівників Червоноградської міської ради Львівської області, про перейменування відділу охорони здоров'я Червоноградської міської ради та затвердження положення в новій редакції, про перейменування відділу у справах дітей Червоноградської міської ради, про перейменування відділу культури Червоноградської міської ради, про перейменування управління праці та соціального захисту населення Червоноградської міської ради, про затвердження порядку складання, погодження та контролю виконання фінансових планів комунальних некомерційних неприбуткових підприємств закладів охорони освіти Шептицької міської ради. Про звіт директора комунального некомерційного підприємства Соснівська міська лікарня Червоноградської міської ради щодо діяльності комунального підприємства, про внесення змін до рішення Червоноградської міської ради від 15.08.24 номер 2839 про реорганізацію комунального підприємства «Спортивний комплекс «Шахтар»,
Я на комісії. Я на комісії, що?
про перейменування Червоноградського міського центру соціальних служб, про надання одноразової матеріальної допомоги, про надання дозволу комунальному підприємству Центр первинної медико-санітарної допомоги місту Червонограда на безплатну передачу майна, про затвердження місцевої програми підтримки осіб з інвалідністю, які потребують стороннього догляду на 24 рік.
Що? Не знаю, не зайду я вже. Бачив, не присутні, вона тільки чула.
Так, ставимо на голосування порядок денний.
А виключити матеріальну допомогу з голосу?
Матеріальної допомоги є?
Там є ж.
Є, є.
Там є вже.
Про надання одноразової матеріальної допомоги є.
Є.
Там є, от читали ви там надання.
Є.
І я в рішенні не
Голосуємо за порядок денний. Всі за.
Я
Прошу вважати комісію відкритою. Так, перший у нас. Хто у нас перший буде відповідати?
Я.
Ви? Так.
Освіта. Отже, перше наше питання про затвердження положення про конкурс на посаду керівника закладу загальної середньої освіти.
Середньої освіти.
Тобто положення є, в нього вже вносяться деякі поправки. Тобто в пункті, де вказано комісію, в нас було голова депутатської комісії. Ми хочемо доповнити голова та заступник депутатської комісії. Це перше, що ми хочемо змінити. Далі в критеріях ми хочемо змінити виставлення балів, тому що
О.
В тестуванні, за тестування претенденти отримують 30 балів. Друге завдання, ситуаційне завдання, там також було 30 балів, але ситуаційне завдання, воно досить нескладне. Тому ми пропонуємо знизити кількість балів до 12. І в презентації закладу також було 30 балів. Ми хочемо знизити їх до 18 балів. Це означає, що за тестування письмове претендент отримує 30 балів, і тоді за ситуаційне завдання і презентацію також 30 балів. Тому що ситуаційне завдання – це досить легке завдання. Якщо за тестування претендент вивчає 100 питань закону про освіту і 100 питань закону про повну загальну середню освіту, то ситуаційне завдання там виходить значно простішим і тому є потреба меншу кількість балів виставляти. Також там прописана ще одна пропозиція нова, що якщо кандидат не набирає 50% балів за письмове тестування, то він не допускається відповідно до наступного, до другого і третього етапу.
Наступного.
Оце всі зміни. І, відповідно, коли буде змінена кількість балів, там є форми таблиць, там є незначні зміни цих форм таблиць.
30 і 3, 30 і 30, так виходить.
Так.
Я думаю,
Щоб так не було, щоб, ну, щоб тільки по знаннях.
бо так виходило, що по знаннях тільки, а презентація це вже не важливо. Ну, на мою.
Ні, дивіться, за презентацію там виходило 5 балів,
Так, зараз ми ставимо 18 балів.
18.
А можемо поставити умовно 20 тести, 10 ситуаційне і 20 презентацій.
Подивіться.
Тести там 30, тому воно йде максимум 30.
Ні, я хочу. Почекайте, ви послухайте мій аргумент точно. Письмове тестування. Для того, щоб вирішити 30 письмових завдань, треба вивчити
200 тестів.
200 питань. 200 питань.
200 питань. Це перше. Тому це є найскладніше завдання, і воно повинно мати максимальну кількість балів. Це є відповідна специфікація, по якій йде претендент на посаду, і якщо претендент не набирає 50%, то він далі не може претендувати на заняття посади і брати участь в подальшому конкурсі. Що стосується, я зараз скажу свою думку, ситуаційного завдання, то це, як правило, от навіть там є зразок в цьому, це є, ну, нескладне завдання.
Ну, я знаю, що я.
Воно є часто випливає з нормативно-правового акту, а часто випливає з логіки. Просто як буде поступати керівник в тій чи іншій педагогічній ситуації.
Ну, тут я погоджуюся, так.
Так, а що стосується презентації, там не може бути велика кількість балів, я вважаю.
Але
Чому? А тому що презентацію претендент може підготувати не сам.
Але ж питання ми даємо після і, ну, так, і тоді
Ну, ви даєте питання навідні, але погодьтеся, що 30 балів за Тестування і 18 за презентацію, це достатньо за презентацію 18 балів.
Добре, погоджуюся, погоджуюся. А ми, ну давайте робимо 30, 10 ситуаційне, 20 тоді презентація.
Дивіться, там прописано так, що за ситуаційне завдання є максимально 6 членів журі. Так?
Угу.
А максимально 2 бали кожен.
І максимально 2 бали кожен, 12.
12. Угу.
А потім знову кожен оцінює індивідуально презентацію. І там буде 6, 3 бали максимально, 18 балів.
3 бали.
Угу.
Тобто продумано так, щоб це просто по максимуму виходило.
По максимуму, щоб було. Ну, просто щоб так не було, знаєте, так, що вивчив,
Тобто за тестування інакше не буде. Комісія оцінює спільно, тому що там точна відповідь, є відповідь, нема відповіді, а за відповідні ситуаційне завдання і за презентацію кожен член комісії ставить свій максимальний бал.
ну, так, є відповідь, нема відповіді. Так. Угу.
І тому краще, щоб ці бали залишилися. Отак 2, 3, це буде 12, 18.
З того досвіду, що ви маєте, Наталя Михайлівна, ну і Іван Петрович, звичайно, це бачив, ну, це буде більш-менш об'єктивний відбір.
Та я це не тільки бачив, я
Вже тепер буде об'єктивний, бо перед тим, ну, це було, ну, знівельована презентація була на ніщо.
не
Угу.
От те, що було, люди робили, і те, що ну, ми давали питання, воно нічого не могло вирішити в балах.
Тобто там може розкритися людина, ну чи вона дійсно володіє ситуацією, там.
Дивіться, ситуація така, що якщо ну, кандидат, скажімо, погано виступив, погано виконав перший тур завдань тестування і набрав, скажімо, 16 балів.
Угу. Ну, то він не допускається.
Так? Ні.
Він допускає.
Допускається 16 балів, бо треба набрати 50%, 16 балів.
3, 15. Угу.
Ну, то 16 балів він може набрати максимально на ситуаційному 12, 18 на презентації, 30 балів. Тобто це вже достатня кількість балів, щоб він міг себе реабілітувати за ті питання.
Ні, ну є куди, так.
Хоча я вважаю, що основний етап то є перший. Якщо ти не знаєш тих 200 питань основних, то там вже ситуаційне завдання і презентація це вже такі собі завдання.
Ну, не знати, звичайно, не можна, але таке, ну, є нюанси.
Так. Ну, ми маємо досвід, коли навіть йшли директори на конкурс, не набирали відповідну кількість балів на першому завданні.
Угу.
На першому завданні.
Було.
Тому це є основне. Якщо ти йдеш в школу, ти повинен знати нормативно-правові акти, а презентація це вже показує просто в більшій мірі, ну не знаю, харизму людини і таке інше.
Ні, ну закон, так.
Ну,
Педагогіку ви кажете.
Ну,
Все, добре, я
Об'єктивно.
Наталя Михайлівна тут найбільший.
ну, погоджуюся, хай буде так.
Так. Добре, все аргументовано.
Ну, тому що ще, якщо 6 членів, так, бо було 5.
По максимуму.
Ні, ну 6 членів.
А 6, двоє було.
5 – це якщо би хтось не прийшов.
Угу.
Ну, але там відповідно до того, якщо є 2/3 членів комісії,
Тобто максимум може бути 4, тобто мінімум може бути 4.
4 члени комісії.
Так, 4.
Ну, але в основному у нас є завжди 6, там рідко коли кого нема, ну, по якійсь причині.
<laughs> Я знаю, <laughs> як може бути 6. Так, ну тобто 4, то тоді виходить там 30.
Ні, ну і стояло питання, у нас я стояла в комісії, голова комісії з питань освіти. От голова не може, інший не може, але в голові є заступник.
Так. Я знаю. Ну я це піднімала ж питання, власне.
Не може голова, значить приходить заступник.
Через те сьогодні тут воно є. Правильно, має бути так, щоб от не залежала вся комісія від одної людини.
Так, від однієї людини.
Так, добре?
Тобто ми внесли такі корективи і пропонуємо це до розгляду.
Добре, нормально. Добре, добре.
Угу.
Голосуємо.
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 Угу.
Хто за? 4 за.
Дякую, що ви переглянули критерії. Я цього чекала, якщо чесно. Дякую за роботу.
Дякую вам, що підтримали. Наступне проведення штатних одиниць.
Наступне питання.
Отже, ми вводимо дві штатних одиниці в групу централізованого обслуговування закладів освіти. Це є уповноважені особи з питань закупівель.
Угу.
Але це фактично є переведення. Ми вводимо, це технічно так звучить, що ми вводимо ці штатні одиниці в групу, але ми виводимо ці штатні одиниці з бухгалтерії.
Мгм.
Єдине, що одна штатна одиниця буде виведена рішенням сесії, бо вона так була введена, а друга штатна одиниця буде виведена в грудні рішенням виконкому, бо вона так була введена.
Мгм. Мгм. Це кого, Іван Петрович?
Ну, це уповноважені, ні, це уповноважені з питань закупівлі, Турик і Таня.
Тетяна Ігорівна? Ні? Ну, я ж Тетяна Ігорівна і вони будуть туди.
Так. Вони будуть тепер в групі обслуговування, тому що для закупівель можна навіть створювати окремий відділ.
Зрозуміло. Угу. Угу.
Угу.
Але є практика, що багато відділів освіти вводяться в групу, і це означає, що ці люди будуть сконцентровані суто на закупівлі.
Добре. Тут нічого не...
Голосуємо.
Угу.
Наступне питання – це про надання пільг на харчування вихованцям закладів дошкільної освіти та закладів загальної середньої освіти у 2025 році. Справа в тому, що ви бачили, це дуже об'ємне рішення, дуже багато категорій у нас подано на пільги, і в цьому наказі нічого не міняється з попереднім. Просто це є технічна процедура, що пільги затверджуються на кожен фінансовий календарний рік. От зараз ми їх маємо затвердити на 2025, хоча б так.
Угу. Так, кожен рік.
Іван Петрович, перепрошую, а початкові класи поки що тільки до Нового року, так?
Тобто там нічого не змінюється.
Оце от,
Початкові класи згідно постанови тільки до нового року, але це, якщо вони приймуть продовжити далі, там звучать думки, що взагалі всіх харчувати і таке інше.
якщо вони приймуть. І тоді...
Тобто будемо чекати.
Добре.
Голосуємо.
Голосуємо.
Так, перейменування.
Наступне питання про надання згоди на безкоштовну передачу контейнерів для сміття з балансу відділу освіти на баланс комунального підприємства Червоноград житлокомунсервіс. Тобто це була пропозиція УЖКХ, щоб ми передали їм контейнери у зв'язку з тим, що в нас контейнери різні в школах. І коли під'їжджає машина, то ці контейнери не завжди підходять під ту чи іншу машину.
Угу.
І тепер, коли ми передамо ці контейнери, там тоді УЖКХ їх пересортують і відповідно будуть, ну, їм технічно буде краще працювати. Тобто це була пропозиція ЖКХ.
Голосуємо.
Голосуємо.
Я перепрошую, а якщо інший зміниться, ну, у нас там, але у нас у сміття було
Ну, якщо щось зміниться, то знову вони там передадуть один одному, так, якщо зміниться
передадуть
То з одного підприємства передасться на інше, на баланс.
на інше, так.
на баланс. Ага.
Тому що в школі в закладах освіти в різний час закуплялися контейнери, вони різні, машина під'їжджає, їм некомфортно
Так, ми самі собі вибирали. Так. Добре, я за.
Всі за?
працювати.
Угу.
Угу.
Ну і про перейменування відділу освіти Червоноградської міської ради. Це є суто і відповідно затвердження положення, це є також суто технічне питання. Ми перейменовуємо відділ освіти Червоноградської міської ради на відділ освіти Шептицької міської ради. Відповідні зміни вносимо в місце знаходження відділу освіти. Більше нічого.
Добре, голосуємо.
Тут питань нема, голосуємо.
Наступне про перейменування інклюзивного ресурсного центру Червоноградської міської ради Львівської області. Тобто ми також перейменовуємо інклюзивно-ресурсний центр Шептицької міської ради і забираємо Львівської області, тому що рада у нас також звучить Шептицька міська рада без області, відділ освіти також без області, і ми тут робимо таку поправку.
Угу. Угу.
Добре.
Відповідно, в адресі також.
Добре.
Ну і те саме питання, ви голосуєте.
Ні, ну зараз ми голосуємо.
Давайте, так, голосуємо. І наступне.
І те саме питання про перейменування Центру професійного розвитку педагогічних працівників Червоноградської міської ради. Це фактично, якщо так всім пояснити, просто методичний кабінет, методичний центр.
Методичний центр.
І так само в зв'язку з перейменуванням він буде тепер перейменований на Центр професійного розвитку Шептицької міської ради і також Львівської області ми
Прибираємо.
Забираємо.
забираємо. Також зміни будуть внесені в адресу, тобто місто Шептицький і Шептицький район.
Угу. Угу.
Угу.
Голосуємо.
Що я табличку ставила? Шептицької міської ради, а Львівської області теж забрати? Львівської області.
Забрати.
Ми ще не виготовили, бо ще грошей немає, так що можна забрати.
А що ви так наперед табличку?
Я все знаю, бо в мене табличка ще Червоноградський МВК. Я знала, що буде купа перейменувань, то вже може тепер нас
Вже можна
поки ще.
Поки статут не перейменували, то ще нічого не перейменували. Добре, дякую тоді.
То всі ваші питання.
Та всім.
Все, дякуємо.
Дякуємо.
До побачення.
Так, наступне питання про перейменування відділу охорони здоров'я. Олександр Олегович, то ви будете доповідати?
Нема.
А, <laughs> Олександр Олегович, то ви наступне питання будете?
А давайте відпустимо людину на питання Центру соціальних послуг, то соціальних.
А, давайте, точно, давайте. Я перепрошую, я забула. Про перейменування Червоноградського міського центру соціальних служб?
Так.
Добре, слухаємо.
Ну, я пропоную перейменувати Червоноградський міський центр соціальних служб Шептицький міський центр соціальних служб. Також тут відповідно цього перейменування у нас міняється положення. Положення вона буде називатися положення про Шептицький міський центр соціальних служб. І там у нас другий пункт: центр утворюється, реорганізовується та ліквідовується. Тут ми написали Шептицькою міською радою Шептицького району Львівської області у порядку, передбаченому законодавством, з урахуванням потреб відповідної адміністративно-територіальної одиниці. Також в порядок денний також включено те, що ми міняємо місце знаходження нашого центру. Наша вулиця була Миру, зараз буде змінена на вулицю Дмитра Грицая. Адреса залишається сама: Дмитра Грицая 5, місто Шептицький, Шептицький район, Львівської області України.
Технічне питання.
Голосуємо. Все основне?
Так.
Все, дякую.
Все, дякую, до побачення.
До побачення.
До побачення.
Гарної ночі.
Так, у мене ще два питання, якщо
Мгм.
Які ви?
Будь ласка, будь ласка.
Угу.
Перейменування управління праці та соціального захисту населення Червоноградської міської ради і управління праці та соціального захисту <clears throat> населення Шептицької міської ради.
21 питання.
Відповідно, місце знаходження управління змінюється місто Шептицький, затверджується нове положення, тому що там теж є Червоноградська міська рада. Ну і після того буде перереєстрація і далі будемо вчиняти дії.
Голосуємо.
Так, ще одне в мене питання про затвердження місцевої програми підтримки осіб з інвалідністю, які потребують стороннього догляду на 2024 рік.
Саме останнє, саме останнє. З голосу.
Це фактично на один місяць. У нас ця програма передбачає поселення трьох осіб з інвалідністю внаслідок психічного розладу до будинків інтернатів. На сьогоднішній день всі поселення в будинки-інтернати згідно листа Львівської обласної адміністрації тільки за рахунок коштів громади. Якщо ми ці послуги не маємо, значить ми її закупляємо в цих закладах, які мають. Вони знаходяться на утриманні обласному. Фактично цього року не поселяли нікого, треба гроші. От.
Їхні.
Ми вже не будемо
Два Бахмачук, два
Бахмачуки і Добродомов.
говорити, ми про
Це Добродомов з
Бахмачуки.
поговоримо.
Соснівки, він не має нікого, він становить загрозу для людей, він, ну, і гаражі підпалює.
Так, Іван. Іван. Чіпляється.
А два Бахмачуки, там мама і син.
Так, у нас і були виконавчі листи, що він підпалив з поліції, ну, на нього штрафи накладаються.
Пан Скорко.
І двоє Бахмачуків, мама і син.
Бахмачук. Знаю.
Син теж становить загрозу, приходили сусіди, він курить, вони в бараках проживають, бояться, що коли-небудь він просто підпалить їхні помешкання.
Угу.
А мама не ходяча, фактично це все теж психрозлад, за нею нема кому доглядати.
Іван.
Там взагалі-то ще є батько, він тут по Грушевського, але батько теж має психіатричну і він практично його навіть не можна знайти.
Іван.
Тобто, можливо, і кандидат наступний.
Кошмар.
Це і все психіатричне.
Угу. То це на щоб затвердити програму і під програму гроші дати, так, щоб
Так,
Гроші, так,
їх.
якраз під програму 49,4 тисячі
кошти.
А
гривень, це на грудень місяць. Тобто, як ми поселяємо на грудень місяць їх, це двоє будуть, плануємо монастирський психоневрологічний, це є чоловічий Добродомов і Бахмачук Микола, а Бахмачук Марія – це Лешків, там трошки ціна інша. Є розцінка на 24 рік, на 25 рік.
Це на Львівщині оце монастирське?
Монастирецький, це Жовква.
Монастирець. Угу.
А тут в нас в нашому районі це Лешківський. На наступний рік теж треба буде на них передбачати кошти. Якщо кошти не будуть передбачатися, вони сказали нам, що ми маємо їх забрати тоді. Отаке. Або громада в себе щось відкриває, розвиває послуги стаціонарного догляду таких людей, або закупляє послугу в іншого надавача послуг.
Угу.
Взагалі-то в нас ми скерували до департаменту 5 документів, це протягом 3 років на поселення, це психоневрологічне, є ще геріатричний, там теж 4 чи 5 документів. Фактично поселення нема без грошей. Це є екстрене, термінове, тому що ці люди в лікарні їх так забирають і далі поселяють, тому що вони є загрозу становлять.
Угу.
Що буде далі, ну, то треба буде розглядати, це вже буде другий рік, 25-й.
Угу.
Поки що на один місяць виділили кошти і будемо
На один місяць.
Правильно.
готувати, це буде по договору з так.
Бо держава себе що спихає серед дітей, і це, що ми маємо фінансувати. У нас такий випадок треба підтримати.
Та звичайно, ну бо
Добре.
Голосуємо?
загально.
Ну, матеріальна допомога це пізніше.
Все на місцевий бюджет. Все на місцевий бюджет.
Олександр
Так, що повертаємося куди?
Давайте.
Назад. Про перейменування відділу охорони здоров'я Червоноградської міської ради та затвердження положення на новій редакції.
Відділи міської ради, які є юридичними особами, виноситься окремим рішенням щодо перейменування, тобто врахування зміни назви міста Червоноград на Шептицький, тому в положенні міняється відділ охорони здоров'я Червоноградської міської ради на Шептицької міської ради. Ну і по тексту в пунктах змінити Червоноград на Шептицький. Це вся зміна.
Голосуємо.
За охорону здоров'я.
Так.
Угу.
Наступне про перейменування відділу у справах дітей Червоноградської.
Справа дітей аналогічно, цей відділ є окремою юридичною особою, тому окреме рішення Червоноградської міської ради на Шептицької міської ради справа дітей.
Голосуємо. Наступне про перейменування відділу культури Червоноградської міської ради.
Теж аналогічно, окрема юридична особа від цей відділ, тому рішення окремо вносить зміну Червоноградської міської ради на Шептицької міської ради відділ культури.
Голосуємо. Наступне про перейменування управління праці та соціального захисту населення.
Це вже доповідала Ірина Іванівна.
А, перепрошую. Про затвердження порядку складання, погодження та контролю виконання фінансових планів комунальних некомерційних, неприбуткових підприємств, закладів охорони здоров'я.
В нас діє зараз рішення, згідно якого фінансовий план повинні подавати заклади охорони здоров'я 15 жовтня кожного року.
Угу.
Ось, однак є проблема, тому що капітаційна ставка визначається в бюджеті, який приймається не тільки зараз прийнятий вчора ж бюджет державний.
Угу.
Відповідно, скільки буде отримувати лікар, терапевт буде отримувати при ланці за кожного пацієнта.
Угу.
Тобто не можна спланувати 15 жовтня план. Тому є пропозиція прийняти цей проект рішення та внести подача звіту не 15 жовтня, а 15 грудня. Вже з рахуванням тої, щоб вони могли порахувати
Угу. Коли буде вже прийнятий бюджет?
Ага.
реальний свій дохід на другий рік, а не малювати якісь такі
Угу. Добре.
Ефемерні щось з голови.
ефемерні приблизні ставки.
Добре. Голосуємо.
Голосуємо. Про звіт директора комунального некомерційного підприємства Соснівська міська лікарня.
Ініціатива відділу охорони здоров'я, міського голови, є проблеми щодо балансу в Соснівській міській лікарні по виплаті заробітної плати, по підписаним деклараціям відповідності лікарів. Тому запрошується директор на сесію, щоб доповів по ситуації і як можна це виправити, цю ситуацію, тому що ситуація доволі, доволі складна. А людей обслуговувати Соснівці треба, щоб далі працювали підприємство, обслуговували людей. Він прозвітує, яка ситуація, і запропонуємо якісь виходи, можливо, ми запропонуємо якісь виходи, тобто треба реагувати, поки не пізно.
Угу.
Бо там вже велика заборгованість по зарплаті знайшла. Він проінформує про свої цифри, про все.
То його сьогодні там немає на бюджеті, ні?
Голосуємо.
Я не бачу. Не бачу.
Голосуємо.
Про внесення змін до рішення Червоноградської міської ради від 15.08.24 номер 2839 про реорганізацію комунального підприємства «Спортивний комплекс «Шахтар».
Підприємство реорганізовували в установу, знову ж вносимо зараз зміни, щоб вже установа Шептицької міської ради.
А, я думаю, що ми вже щось заголосували.
Наступне питання було передавальний акт і статут, ми його знімаємо, тобто воно ще не готове, підприємство поки що
Технічно.
Ага.
Угу.
відкликало своє рішення.
А за це внесення змін голосуємо.
Угу. Голосуємо.
Я не можу говорити. Я не можу говорити. Я потім перезвоню.
Що там у нас ще є? Про перейменування Шептицького міського центру соціальної.
Центр міського теж пов'язано з назвою, що Шептицький.
А, то вже було. То вже було про.
Добре, Володимир Петрович.
І після допомоги ще надання дозволу на подачу майна.
Чекайте, що у нас там ще лишилося? Комунальному підприємству.
Яке там?
Передостаннє.
Про надання дозволу
Передостаннє.
ЦРПП.
комунальному підприємству центр.
Звернулася місцева тероборона, яка зараз, ну, знаходиться в Сумській області і вище, щодо передачі автомобіля.
А.
СПМСД передає всі автомобілі Рено на їхній баланс. То просить
Підтримати.
Так, підтримую.
дозволу міської ради.
Голосуємо.
Добре, що є.
Так.
І залишилась допомога.
Все.
Яку можна?
Все.
Залишається в нас матеріальна допомога, тому ми переходимо в режим без камери.